Успішний лайфстайл-блог і власний бренд прикрас. Звучить як мрія, особливо коли тобі двадцять три. Утім, молодь рухає світом і доводить – можливо все. Чернігівка Марія Луговська – одна з тих, хто не боїться ризикувати і отримує бажаний результат. Про шлях до всього, що має, про ризики та втрати дівчина розповіла в інтерв'ю для ЧЕline. Маша, розкажи трошки про своє життя до війни, яким воно було тут, в Чернігові саме.
А, ну, саме в Чернігів до війни я приїжджала більше до батьків на вихідних. От, так як я працювала і жила у Києві, там знімала квартиру. От, але мені прям, ну, це було для мене такою прям болючою темою, що типу я не можу на довгий час приїхати у Чернігів. Я просто на деякий час переїжджаю з Києва у Чернігів. Тим часом люди у дворі. Це капець, реально. Це о, а ти хто така? Що це я тебе раніше тут не бачила? Опа, з Києва повернулась. А що в столиці не сидиться? Коли обратно поїдеш? Вам відкрити? Та ні, ні, не треба, зараз я ключі знайду. Зараз тут щось. У вас є ключі? То ви тут живете? Швидко сказала паляниця.
Я дізналась про тебе з твого тіктоку. Там ти знімала відео про Чернігів, про загалом тема війни в тебе активно там, активно ти розглядала тему війни.
Угу.
Розкажи, як, чому ти вирішила вести тікток саме з цієї теми і як Чернігів повпливав на тему твого блогу?
Ой, ну про Чернігів я знімала і до цього, бо, ну, не, не знаю, якось так, типу, е, ну це якась така локальна була тема, типу ти про Київ знімаєш, там багато людей з Києва, от, а про Чернігів і, і так прикольно, там одразу люди впізнають якісь е, частини міста, ну якось воно так, так по-рідному. Слухай, а ти з якого міста? Я з Чернігова. А ну, чим докажеш? Так, ну зараз подумаю. Ну, перше, це точно балсанка, це такий типу бутиль. Прикол, я не чула такого. А друге зараз покажу. Дивись. Вау, який гарний! Де купила? Ой, це мій власний магазинчик. Можеш написати в інстаграм. Посилання в описі профілю. Буду твоїм першим покупцем. У мене просто сестра з Чернігова. Тепер знаю, що подарувати. На тему війни, от прям перші дні я прям починала, типу, активно <clears throat> там закликала на мітинг людей. Та подождите, я ще чай не допила. Ну остынет же. Майте совість. Цю тему в Тіктоці можна підносити, ой, розкривати зараз лише якось завуальовано. От. Тому що мене заблокували останній раз за відео, що, типу, ну, в нас знесло балкон від вибуху. І я просто знімала відео, що, типу, ми тут будемо робити ремонт, от, всяке таке. І тікто, ну, і я там просто щось сказала, що, типу, це все від вибуху авіабомби. І мені сказали, Тікток заблокував, типу, за ненависть. <laughs> Я така думаю, дійсно, з чого б це ненависть? Ну.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай.
Як людина, яка вже має свій блог в Тіктоці, в Інстаграмі, розкажи, з чого, можливо, варто починати тим, хто хоче почати.
Головне робити те, що подобається, і регулярно, і багато, <laughs> напевно. Ну, типу, ставитись до цього серйозно, от. А потім одне відео залетить, і ти вже думаєш, о, все, <laughs> треба продовжувати.
Тепер перейдімо до теми прикрас. У тебе є свій ювелірний бренд, і, здається, ніби в такому юному віці це неможливо. Розкажи, як у тебе виникла ця ідея?
Ну, ще в універі я якось почала там підпрацьовувати, типу, там консультантом якимось, там ще якимось. Потім я мріяла працювати у сфері ес ем ем, от, і почала працювати, але чогось я раніше думала, що це, типу, як, ну, що мені прям буде дуже подобатись. Але я почала працювати і зрозуміла, що то, ну, не дуже моє, і мені не приносить задоволення, ну, мені нічого так не приносить задоволення, як е, щось робити для себе. От, типу, для свого блогу я там можу, не знаю, з температурою, там, до часу ночі там щось знімати, монтувати, і я розумію, що це, ну, типу, робота на перспективу, навіть якщо вона не принесе гроші зараз, то е, ти таким чином робиш популярніше себе. <laughs> От. І, власне, коли ти зможеш щось там своє створити, то ця якась пізнаваність, вона тобі заграє на руку.
Приблизно місяць назад я жила у хрещеної, у мене не було роботи, і я вирішила продовжити те, що почала ще до війни, але трошки у іншому втіленні. Я вирішила створити кулони за власною ідеєю, і саме зараз я тут їх буду розпаковувати.
Я
Це було дуже хвилююче, тому що попередні прикраси були досить невдалими. А це все дуже недешево, як ви розумієте. Тож я безмежно хвилювалася, і тим паче мені казали, що ніхто його не купить, ніхто не буде носити такий кулон. Але я у цю прикрасу просто закохалася, тим паче вона присвячена моєму рідному місту Чернігову. І в мене вже замовили десять людей. Чому я безмежно рада, а наступними днями будуть ще три нових міста.
Якою була твоя перша прикраса?
А, перша прикраса був якраз кулон Чернігів. От, то, ну, взагалі, це от, не знаю, дуже так, дуже так спонтанно якось вийшло. І я зрозуміла, що у критичній ситуації, типу, людина може все, от реально, ти можеш там п'ять років відкладати ту ідею створення якихось прикрас, а потім, коли тобі прям, не знаю, прям припече вже, ти за тиждень можеш зробити те, що планував п'ять років. І це от реально так воно й було. Я почала шукати якісь, типу, варіанти, що можна створити, так, щоб не задіювати ювеліра, бо навіть якщо іншого ювеліра задіяти, це, ну, це чекати, ну, десь місяць часу. Я почала писати різним брендам, чи можна робити гравіювання з моєю ідеєю на їх прикрасі, бо мені було важливо, типу, щоб це було індивідуально, щоб це не було якесь там, ну, знаєш, що в тебе є такі кулони ще у там вісімсот брендів також. От.
А, тому я почала всім писати, і, як на диво, там два бренда е, погодились.
Чи пам'ятаєш ти, хто замовив у тебе першу прикрасу?
Да.
Я знаю, що ти віддавала їх особисто людям. Які були твої враження, коли ти віддала оцей перший кулончик?
А, да, ну, перший кулон це було дванадцятого травня, я прям <laughs> запам'ятала. І це ще у цієї жіночки в цей день було день народження. От, і так прикольно. <laughs> Я була в такому шоці, в мене ще не було типу якихось мішечків, упакування.
Найбільша кількість замовлень у моєму бренді срібних прикрас. У цей день в мене замовили дві каблучки круасан, до речі, вони ручної роботи. Також срібний кулон Вінниця, ось такий кулон, Маріуполь та Суми. Також хочу додати, що це моя авторська ідея, тож більше ніде немає таких прикрас. Для упакування в мене такі мішечки з льону, до речі, вони також ручної роботи. І на них я ставлю відтиск нові, це назва бренду. Потім беремо такий шарудящий конвертик, в ньому листівки, які я кладу всередину. Ну а потім я кожну підписую особисто. Тепер залишилось все це гарненько упакувати і можна йти на пошту. Замовити прикраси можна у нашій інсті, а у Чернігові передам особисто.
Враження дуже приємні, коли з людьми особисто зустрічаєшся. Це прям якось, ну... Ну, і це я навіть не можу це усвідомити, типу, е, важко усвідомити, що там якась кількість людей ходить з цією прикрасою, яку ти придумав.
До речі, яка кількість людей ходить з прикрасою, яку ти придумала?
Ой, ну насправді е, там в мене у цьому моєму обліку там є такий пробіл <laughs> трошечки. От, а до цього, ну, я зупинилася тоді на якійсь кількості, начебто десь, може, вісімдесят, дев'яносто, от, але зараз вже, ну, точно набагато більше. Ну, от минула партія, наприклад, кулонів, вона була, якщо не помиляюсь, десь шістдесят кулонів. От, то вже точно плюс шістдесят.
Можливо, ти пам'ятаєш, знаєш точну суму, яку ти вклала на початку.
А, ну, в принципі, так. Це виходить десь п'ять каблучок круасан я спочатку замовила. От, якщо я не помиляюсь, то, ну, там, типу, спочатку створюється три де-модель, а потім ще виготовлення, а, потім ще три де друк, три де, три де, три де, друк на три де принтері цієї штуки, потім воскова модель, потім лиття. І це усі, типу, такі, такі етапи, щоб просто створити одну модель і, ну, ствердити її, що, типу, все окей, все підходить. От. То це коштувало, блін, ну, я зараз можу щось десь набрехати десь. Ну, мені здається, що десь тисяч п'ять, можливо. От. І потім ще п'ять каблучок. От.
Е, ну, це також там десь, ну, загалом десь тисяч десять, можливо, дванадцять, от, на перші каблучки, типу на модель і виготовлення. Десь так вийшло, бо, ну, п'ять каблучок там і собівартість ж більша. От, а кулони, це вийшло для мене так дуже вигідно. Ну, типу, я десь дві з половиною тисячі гривень от, в перші кулони вклала, ну, десь так, і потім вже так розпочинала. От. Ну, от спочатку це вийшло десь так, то виходить скільки? Ну, ну може, загалом ну, тисяч п'ятнадцять, якщо там вже потім таргет підключити, <laughs> але це вже пізніше було.
I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibilities. I look.
І на фінал три поради від тебе для тих, хто хоче почати щось своє, якийсь свій стартап, але боїться, не знаходить сил, там, переживає про те, що вкладе і воно не відіб'ється. Що б ти могла порадити?
Мгм. Не слухати нікого, це в першу чергу, бо реально це я прямо на своєму житті, в мене не так багато, <laughs> я, е, пройшла, живу, звичайно, от, але я зрозуміла, що усі люди, які щось сказали погане, вони просто так перевзуваються дуже швидко, прям моментально, <laughs> коли в тебе щось виходить. От, і вони кажуть, що так, я завжди в тебе вірив, я завжди знав, що в тебе все вийде, ти така молодець. <laughs> От. Тому, е, ну, а таких людей вже було багато в житті, е, тому просто вірити у себе, робити, е, спробувати, от, гроші <laughs> заробляти, <laughs> от, щоб потім вкладати. От, і розуміти, що все життя залежить лише від тебе. От, і це ти сам можеш створити навіть те, ну, навіть те, про що ти не здогадуєшся. От, типу, ти живеш там, думаєш, та ні, там, да який там бренд, та ні, що там. От, а ти починаєш, і воно якось виходить, якось на новий етап, потім ти там чогось не знаєш, і це нормально. Це нормально починати, і коли в тебе щось не вдосконало. От, і не боятися, типу, що щось не ідеально, бо я знаю дуже багато людей, які, а, типу, ой, я там ще не пройшла десятки курсів з бізнесу, от, ну, мені здається, що це неправильно. Мені здається, що правильно вчитися, по-перше, на своєму досвіді, на досвіді інших людей.
І я бажаю тобі, щоб в тебе все вийшло, <laughs> і щоб твій бренд був на рівні українському, всесвітньому, можливо, навіть.
Дуже дякую. Да. <laughs> Дякую.
Дуже вдя-, вдячна тобі за те, що ти прийшла сьогодні до нас.
<laughs> Да, і тобі дякую.